1299 гривень коштують ось такі чоботи зимові Демар. Шкіра зверху, знизу галош іде термокаучук. Це Демар, Польща, виробництво Польща. Бачите, Made in Poland. Вони витримують температуру до мінус 50. Ось тут дивіться, скільки слоїв різно, з чого воно все зроблено, намальовано. Всередині йде чулок, який знімається, виймається, сушиться, стирається з натуральної овчини. Зверху в нас йде войлок, всередині натуральна овчина. Всередині в цьому чулочку лежить ще одна ось така додаткова устілочка, теж з овчини. Далі, і між чулком і самим чоботом так само ще лежить додаткова устілочка з поліуретану. Ось така вона, такий має вигляд. Це у нас шкіра, тобто можна подивитися на товщину цієї шкіри, як воно виглядає. Язичок тут вшитий, тобто вони не промокаючі. Ви можете пройтися, не стояти в воді, а саме пройтися по воді, і ноги у вас залишаться сухими. Вона пропитана, ця шкіра, що вони мають водовідштовхуючий ефект. Це резина, яка на морозі не дубіє. Вона однаково еластична, що зараз у нас плюс 25 температура, що зимою мінус 25, вона однаково буде м'яка і еластична. Плюс вона не слизька, вона працює ніби липучка до льоду прилипає. 4299 гривень, беруться вони розмір в розмір, відправка по всій Україні новою поштою.